Провулок тихий. Ми йдемо в центр міста. Що то і зараз, то і зараз 18 грудня. А, і бачите, від снігу і сліду не лишилося. Але ще буде сніг. То ще не кінець зими. Мазда яка прикольна, правда? І готель Оскар. Добре, йдемо далі в центр. <clears throat> А ви в курсі, що правильно казати Мазда, правда? Ну, так мені один японець сказав. Виходимо на вулицю Річки. А з вулиці Річки підемо в центр. Напевно, через базар. Через базар в центр в напрямку до бювету. Туди теж де вулиця Річки. Ми теж регулярно там ходимо, показуємо вам. Нема такого місця у Трускавці, я ще раз скажу, де би ми не були, от пельмен праворуч. Нема такого місця, де би ми не були, де ми би вам не показали. Ви завжди опиняєтеся разом з нами в найцікавіших місцях, в найцікавіші дні, в найцікавіші моменти. Є у нас такі глядачі, навіть по коментарях, ну ти прям думки мої читаєш. Де треба було зупинитись, зупинився. Де треба було наблизити, наблизив. Де треба було обернутися, обернувся. Ну, що я можу сказати? Працюємо для вас. Ми ваші очі і вуха у Трускавці. А головне, що ми ваша душа. О, бачите? Новий баяніст-акордеоніст. Святе місце порожнім не буває. Пан Володя з очевидних причин вже не грає. Вийшов грати хтось інший. Перейдемо, бачимо, по правилах на переході. А як обіцяв, через центр прогуляємося в напрямку до бювету. Так. Бачите, модою, особливо цього року, прикрашання, такі банти на дверях, як підмітила наш експерт з краси Юлія, що ці банти <laughs> невідомо чому війшли в моду і І залишаються в моді. Буває по-різному. Так. А й на ринку триває розпродаж. Не всі точки ще станом на зараз відкрилися. Але свята, звичайно. На свята гріх працювати. О, що ми бачимо вдалині? Ми вдалині бачимо, що тривають роботи зі встановлення новорічної ялинки. Шок! Таки буде ялинка. Знаєте, я вам хочу сказати, що, шановні кохані підписники, це все завдяки вашим зусиллям, вашим коментарям. Значить, наш канал дивляться де треба, а ваші коментарі читає хто треба. Раз у Трускавці таки буде новорічна ялинка. Цікаво, що монтувати її почали, бачите, за тиждень до Різдва. Це якщо перекинути, як було раніше, це все одно, що новорічну ялинку почали би ставити 1 січня. От як би ви поставились до того, коли би новорічну ялинку ставили 1 січня? Ну, напевно, раніше поставили б, ну, як мінімум, з іронією. А зараз, бачите, ялинку ставлять за тиждень <clears throat> до Різдва. 2 тижні вже, як минуло Миколая, дитяче свято. Дітки вже й забули, вже чекають наступного Миколая. І тут ялинка. Ну, не знаю, виправдати може бути хіба той момент, якщо це вже встановлені ялинки до 2026 року. Якщо це встановлюють до нового 2026 року, так, це зовсім інакше. Тоді Трускавець традиційно перший. Ви ж пам'ятаєте, що в Трускавці ялинки традиційно стояли найдовше. Буває навіть до березня. Ну, може, не до самого березня, але кілька разів ялинка достоювала отак до 20-х чисел лютого. Гарно буде. Якщо поставлять, якщо встигнуть до Різдва. Звичайно, що буде дуже-дуже гарно. Добрий день, ви щастя. Так, ідемо далі. Бювет. Ні, ще розвернемось і подивимось на ялинку. Ракурс звідси треба зробити. Краса, правда? Краса.
О. Трускавець. Місто здоров'я. Трускавець вітає вас. Ну, в центрі традиційно людей небагато. Дійдемо до бювета.
Ну, то там то треба витягнути.
Добре. До знайомої білявки потім підійдемо. Я йшов до бювета, то йду до бювета. Що дівчина намагалась так помахати, щоб ви в кадрі не бачили цього. Добре, добре. Магазинчики відкрили роботу. Картини з бурштину продаються. Картини, написані фарбами, теж продаються. Що залишається ще? Давайте глянемо анонс концертів. Казав, 13 січня буде Олег Скрипка, але це буде аж 13 січня. Це буде значно пізніше. Ще будуть, я певен, якісь цікаві концерти до того. Був сильний вітер. Бачите наслідки сильного вітру. З бікборда здерло рекламне оголошення. А бювет. Передаю щирі вітання всім працівникам бювету. А особливо пану Михайлу. Весна. От, ця реклама зірвана. І давайте подивимося ще анонси концертів. Роман Скорпіон. Вибачте, що я сміюся. 18-го Роман Скорпіон, 25-го Роман Скорпіон. Таня Матвієнко, Дмитро Андрієць, Оксана Білозір, Тенор з Бельканто та Степан Гіга. Голуби. Голуби і тиша. Голубів заборонено годувати. Ви ж пам'ятаєте.
Трошки, трошки святкової бюветної атмосфери. Мені подобається, коли площа біля бювету порожня. Коли вона порожня, то реально можна роздивитися площу біля бювету. 11 година. Звичайно, що нікого нема. Тут за годину буде трошки більше людей, двоє-троє прийде на бювет. Нагадую режим роботи. Бо я знаю, завжди під'їжджають якісь свіжі люди, які не знають, що бювет працює 7, 10, 12, 15, 17, 20. Без вихідних. Так, бювет працює і на Різдво, і на Новий рік. Теж мене часто питають, чи працює бювет на Новий рік. Звичайно, що працює.